Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні Олександр Турчинов.
Доброго вечора.
Добрий вечір. У вас зараз офіційна пози... посада – це заступник голови,
Перший заступник голови партії «Батьківщина».
перший заступник голови партії. Скажіть, будь ласка, а коли ви останнє бачились з Юлією Тимошенко?
Ви знаєте, це було, коли їй виносили вирок в Печерському суді.
Тобто після цього вас не допускали до неї?
Ні, ми не мали можливості жодного разу спілкуватись, і таку можливість у нас отримала тільки адвокат Сергій Власенко і її дочка Женя. Але ж і ця комунікація зараз достатньо проблемна, тому що Жені дозволяє тільки два рази на тиждень бачитись, а Сергію фактично тільки коли проводять слідчі дії.
А Кожем'якін, я так розумів, він теж захисник, він теж має право зараз зустрічатися чи ні?
Ну, зараз повинні йому надати такий дозвіл, щоб ми також мали можливість. Ви ж розумієте, її спеціально перевели до Качанівської колонії Харкова, щоб ще ускладнити комунікацію. Тому що, ви розумієте, людям треба приїжджати, від'їжджати. Від Києва до Харкова, коли їхати, це десь шість годин, і зараз це достатньо проблемно. І саме тому, як можна більше ускладнити спілкування, не тільки ізолювати Юлію Володимирівну від політичної діяльності, від можливості говорити, звертатись до людей, але ж навіть спілкуватись з захисниками. Це була мета переведення до Качанівської в'язниці.
Наскільки нам відомо, і це було в пресі, що о, все ж таки комунікація між вами і Юлією Тимошенко є через листи або через...
Ну, через захисника Сергія Власенка, через Женю, дочку, да.
Тобто ви отримуєте все ж таки, так?
Але ж ще раз кажу, це достатньо технологічна проблема.
Скажіть, от ця інформація, яку першу все-таки пролунала від вас, про те, що вона знепритомнила і втратила свідомість на дві години, ця інформація звідки у вас?
Ми не мали можливості спілкуватися з Юлією Володимирівною, коли відбувалися свята, тому що повністю зачиняється колонія, нікого не допускають. В той же час всі здивувалися, що з сьомого, коли саме свято Різдва Христово було, її терміново зранку повезли до клінічної лікарні. Спочатку говорили, це планово, потім на її прохання. В результаті тільки у вівторок, коли Сергій Власенко зміг потрапити до колонії, з'ясувалися ті обставини, про які я інформував на прес-конференції.
Тобто це вона повідомила Сергію Власенку, так?
Так, безумовно, під час розмови з нею було повідомлено, повідомлений був наш захисник про ті небезпечні події, які відбувалися, страшні події. І реально те, що відбувається, коли людина від ліків, що дають їй в колонії, втрачає свідомість, і їй двадцять хвилин, незважаючи про розповідь, що відеокамера, круглодобово ведеться спостереження, і вони двадцять хвилин не підходять, не відчиняють двері, незважаючи на те, що стукає в них сокамерниця.
Так.
Це свідчення про, свідчить про те, що головна мета її ув'язнення не тільки ізолювати від суспільства, а вони не можуть її зламати, вони не можуть відвернути від Юлії Володимирівни і нашої партії людей, тому мета їх практично фізичне знищення. Страх перед Тимошенко штовхає її на цей страшний, їх на цей страшний злочин.
От скажіть, ви зараз зареєстр... хочете зареєструвати в Верховній Раді комісію, яка буде займатися якраз цим інцидентом. Можете сказати, яку мету ви переслідуєте? Тобто, що, що ви хочете від них отримати?
Головна мета наша – не дати цій злочинній групі вбити Тимошенка.
Як ви це збираєтеся зробити? Тобто поставити своїх людей, охоронців?
Справа в тому, що слідча комісія повинна за регламентом мати доступ до матеріалів, в тому числі і відеозйомки. Ви ж розумієте, вони ведуть відеозйомку. Як мінімум десь чотири-п'ять діб вони зберігають ці матеріали. В той же час, коли в Верховній Раді почали вимагати від керівників пенсійної служби надати ці матеріали, вони сказали, що от якраз ці матеріали вони втратили, їх немає. Зрозуміло, що це брехня. Зрозуміло, що коли отримати первинні матеріали, все можна побачити, як це відбувалося, і що це свідомо була відсутність реакції, сподівання на те, що, знаєте, вже прийшли, але ж вже запізно. І е, саме наша головна мета сьогодні все зробити, щоб захистити Юлю від спроби її фізичного знищення.
От, Олександр Валентинович, ви, напевно, від самі чули, я просто, хоч, може, це незручно, але все ж таки я вам задам це питання. Дуже багато людей зараз кажуть, що і блок Юлії Тимошенко, і лідери спекулюють на питанні здоров'я Юлії Тимошенко. І з цього приводу от, є пропозиція, так, те, що зараз пропонує влада. Давайте зробимо аналіз крові, який обслідують три лабораторії, незалежні, в тому числі, які називаєте ви. Ви готові піти на ці кроки, щоб все ж таки поставити крапку?
Безумовно. Навпаки, це наше питання, і проблема, знаєте, не просто в аналізі крові. Проблема в тому, що людина три місяці, понад три місяці, от четвертий місяць, не встає з ліжка і не отримує ніякого лікування. Їй дають тільки обезболюючі ін'єкції, і в результаті, в результаті передозування цих речей і виникають от такі небезпечні для життя випадки, з одного боку. З іншого боку, я ще раз хочу сказати, людину, будь-яку людину, да, держава зобов'язана, коли вона позбавляє її можливості самі звертатись до лікарні, лікувати, забезпечити це. Цього не відбувається. І е, пояснити це неможливо, крім одної позиції. Е, Керівництво країни, яке відбудовує в Україні тоталітарний режим, хоче знищити свого головного опонента. І ви знаєте, Юлія Володимирівна навпаки просила взяти у неї аналіз крові, взяти саме тим лікарям, яким вона довіряє.
Тобто зараз вже влада сама пропонує.
Але ж ще я кажу, сам аналіз крові, нічого вони не пропонують, вони спекулюють.
Ну, от сьогодні була е, така пропозиція, що вони...
Ви знаєте, сьогодні вони пропонують одну справу, іншу справу. В результаті, в результаті, ну, ви розумієте, що аналіз крові – це не є лікування. А
Але все ж таки поставити крапку, що з людиною, тобто який діагноз? Ми не знаємо навіть діагнозу.
перш, да, перш. Один діагноз вже поставлений, і коли сьомого знову проводили обстеження медичне в клінічній лікарні, коли вони просто перелякались лікарі Ну, уявіть собі, у людини тиск шістдесят на сорок. Десь дві години вони фактично займаються реанімацією.
Угу.
І е, в цих умовах, безумовно, вони змушені були провести повторне обстеження, М Р Т, К Р Т. Взяли вони, до речі, і загальний аналіз крові. І е, в результаті підтверджено фактично погіршення ситуації з хребтом. Незважаючи на всі заяви, да, які лунали, що стабільне покращення і так далі, М Р Т показало, що ситуація не покращилась на,
Угу.
на, на жодного нема покращення, навпаки, ситуація погіршується. Це вже є факт, реальний факт, який засвідчений матеріалами. І сьогодні, ще раз кажу, аналізи, все це є вже ну, наслідки тих проблем, які сьогодні існують. А головна проблема сьогодні – це відсутність лікування. Лікування, ви знаєте, коли не відбува... не знімається больовий синдром, я вибачаюсь, коли не лікуються ці хребтові грижі, то, на жаль, це може привести тільки до одної проблеми, що треба оперувати.
Давайте просто... Угу.
А операція на хребті – це взагалі дуже небезпечна річ. І я ще раз хочу сказати, проблема не в аналізах сьогодні. Проблема полягає в головному, що вони свідомо її не лікують, вони свідомо її ізолюють, вони все роблять, щоб фактично позбавити її не тільки можливості займатися політикою, а позбавити її життя. І от це є головна небезпека, на це звертає увагу і Європа, і Сполучені Штати, все цивілізоване людство. І саме на це звертаємо увагу ми в парламенті. Сьогодні, ви знаєте, фракція блокувала трибуну, вимагаючи створити слідчу комісію. Мета головна – захистити. Захистити її від спроби цієї банди вбити.
Давайте уявимо собі ідеальну ситуацію. Так? От якщо б ви сказали, добре, блок Юлії Тимошенко, ви що хочете? От Юлія Тимошенко має все ж таки бути за вироком, тому що є вирок, так? Як би ви хотіли бачити ситуацію?
Ну, ви знаєте, так само і нам з вами можуть зробити вирок, і ми потім будемо говорити, ви знаєте.
Що має вона... Ні, от що б ви хотіли, щоб зараз її просто вивезли лікувати, просто, але перебуваючи під арештом.
По-перше, перше, перше, ні, мета дуже проста.
Тобто мета просто.
Да? Треба починати дійсно спочатку. Юлія Володимирівна Тимошенко не зробила жодного злочину. Жодного злочину. Да, сьогодні суддівська влада знищена, у нас нема правосуддя, є контрольовані люди в чорних мантіях, які підписують, підписують те, що вони називають вироком.
Ну, але вирок є все ж таки, так?
В той же час цей вирок не визнає опозиція, не визнають патріоти України, цей вирок не визнає цивілізоване людство. І сьогодні, сьогодні всім зрозуміло, що це є політична розправа, її треба припинити. Треба припинити тримати за ґратами політичних в'язнів. І єдине, цей крок може відновити наше спілкування з Європою. Тому що ця влада, вона ізолює країну від Європи, від цивілізованого світу.
Ну, але є ж все ж таки, ви знаєте, що є, просто зараз є механізми ті, які є, так? Просто є, в мене питання в іншому. Як, якщо визнати, що дійсно так сталося, що вона все ж таки отримала вирок, ви б хотіли, щоб її перевезли десь, лікували в якомусь місці?
Ми хочемо, перше, щоб її звільнили. По-друге, ми хочемо, щоб забезпечили лікування. По-третє, ми вимагаємо, це не прохання, це вимога, щоб припинили спроби фізичного знищення. От це конкретно, це зрозуміло. І, але ж, ще раз, при всіх цих питаннях треба, знаєте, Пов'язати до здоров'я, і Юлія Володимирівна постійно просить, що не треба говорити взагалі про моє здоров'я. Вона нічого не зробила протизаконного. Політичну розправу треба припинити. І взагалі, ви знаєте, вони пробують перевести питання в, в якій камері, які грати, чим вони пофарбовані і так далі. А ми говоримо, ви тримаєте за ґратами невинну людину, ви тримаєте за ґратами лідера опозиції, ви тримаєте за ґратами нашого лідера.
Все.
І ви протиставляєте себе не тільки українському суспільству, всьому цивілізованому світу.
Я вас почув. Давайте перейдемо до вже парламентської діяльності блоку Юлії Тимошенко, взагалі діяльності блоку Юлії Тимошенко. От вчора пролунала заява про те, що трьом депутатам фракції було оголошено догану за те, що вони не з'явились до на засідання фракції. Mm. Скажіть, це нові методи роботи в фракції, тобто такого раніше не було. Чому такі жорсткі умови?
Ні, ви знаєте, по-перше, сьогодні ми говоримо про партію «Батьківщина», яка йде на вибори, яка сьогодні разом з нашим лідером протистоїть цій навалі.
Так.
І сьогодні є головним опонентом чинної влади. І, безумовно, ми працюємо в дуже важких умовах. Ну, об'єктивно. Це не тільки терор на рівні центральних, центрального проводу партії, керівників партії. Подивіться на наші регіональні структури. Зараз Тимошенко перевезли в Харків, щоб, як вони вважали, зняти напругу в Києві. І коли в Харкові також наші активісти почали боротьбу, почали ставити намети, які щодня збивають, ламають, б'ють людей. Вони, щоб залякати харківських активістів, ви знаєте, відкрили кримінальну справу щодо керівника Харківської обласної партійної організації «Батьківщина» Арсена Авакова. Тобто, от єдина формація влади – це терор, це протидія.
Ну, все ж таки, повертаючись до...
Що стосується парламентської роботи, ви знаєте, в умовах, коли фактично наша політична сила знаходиться в стані реальної війни за країну проти банди, проти цієї кримінальної влади, безумовно, вимога до дисципліни всіх, і партійців, і в першу чергу народних депутатів дуже висока. І коли е, деякі депутати під час сесійних засідань, під час, коли е, лідеру загрожує небезпека, їдуть відпочивати, ну, вибачте, безумовно, я думаю, що це достатньо м'яка форма, коли...
А ви не їздили відпочивати?
Е, м?
Ви не їздили відпочивати?
Ні, у нас практично всі керівники партії і народні депутати працювали, в тому числі і на свята. Ви знаєте, що навіть під час Нового року наших депутатів арештовували в готелях, тому що не сподобалось, що відбувалось лазерне шоу на підтримку Юлії Тимошенко в центрі Києва.
Угу. Так.
Тому ми вважаємо, що зараз не час відпочивати, зараз працювати треба.
Я вас почув. Ви сказали про те, що зараз іде мова про партію «Батьківщина». Ви можете пояснити, що зараз робиться взагалі в блоці? Тобто блок Юлії Тимошенко – це три партії. Ці дві партії – партія «Реформи і порядок» і У С Д П, так? Ці дві партії в яким чином підуть на вибори? Вони підуть разом з «Батьківщиною», ввіллються в ряди, чи як буде?
Ви знаєте, сьогодні відбуваються процеси інтеграції і єднання опозиції.
Ви знаєте про лист Юлії Володимирівни, де вона закликала всіх об'єднатися в єдину політичну силу. Безумовно, не можна це зробити штучно. Є серйозні розбіжності, і швидше за все, все ж таки ми зможемо домовитись про єдину позицію на мажоритарних округах. Що стосується єдиного списку, тут є питання, і поки що ініціатива нашого лідера тут не підтримується. В той же час, в той же час ведуться і дискусії навколо цього, і консультації.
Чи ведуться переговори про, про об'єднання з У С Д П або партією «Реформи порядок»?
Що стосується «Батьківщини», ми робимо ті кроки, які якраз і свідчать про позицію нашого лідера Юлії Володимирівни, і ми саме пропонуємо реальне об'єднання. Ви знаєте, перед новорічними святами ми проголосили разом з партією «Народна самооборона», що ми створюємо єдину партію, і наші побратими самооборони приєднуються до нас, ми разом йдемо.
Так, хто ще зараз?
Така ж сама позиція відбулася, переговори відбулись із партією «Реформи і порядок». Я вважаю, що у нас є всі підстави говорити, що ми підемо єдиним списком з Народним рухом України. Я не виключаю і інші партії, які приєднаються. Але ж це повинно бути, ну, в всякому разі, ви знаєте, після демарша Анатолія, коли він вийшов з комітету опору диктатури, у нас не було з ним консультацій на цю тему.
А Анатолій Гриценко буде серед ваших лав? Добре, поясніть позицію по Наталії Королевській. Те, що вона очолила У С Д П, наскільки я знаю, і вона нам в ефірі казала, що було погоджено з Юлією Тимошенко. Це питання було погоджено з Юлією Тимошенко?
Це не так, це неправда. Вона не була погоджена ні з ким. Це вибір Наталії Королевської, і, безумовно, це є дисонанс, коли відбувається процес єднання, входження до батьківщини, то вихід з батьківщини, я не вважаю, що це є посилення нашої політичної сили. В той же час я не вважаю, що це є послаблення. Кожна людина робить свій вибір. Безумовно, перебування в нашій партії не тільки відповідально, але ж небезпечно. Тому що головний удар йде по партії «Батьківщина», по нашим депутатам, по нашим членам партії, активістам. І сьогодні витримати цей удар можуть не всі. Тому кожен обирає свій шлях, хто не здатний витримувати ці удари, відходять в сторону.
Це, ці слова стосуються Романа Забзалюка, народного депутата, який пішов від вас. Позавчора у нас була заява про те, що він приєднався до позафракційної фракції, так?
Безумовно, ви знаєте, не всі витримують, я ще раз хочу.
Чому? Ви знаєте причину, чому ця людина вийшла з фракції?
Мені важко говорити про причини. Я думаю, що головне, що витримати те навантаження, яке витримують наші депутати, дуже важко. Ті удари витримати дуже важко.
Але Забзалюк був дуже близько людини і до вас, і цю людину не можна назвати.
Проблеми отримати... Я хочу сказати, що стосується його позиції, то вона нам публічно невідома, тому що жодного разу він публічно ні про що не заявляв. Була оголошена письмова заява, була оголошена ще одна письмова заява. В той же час, наскільки мені було відомо, що десь місяць тому він поїхав лікуватися за кордон, і більше зв'язку з Забзалюком у нас у всякому разі не було. Тому мені здається, що треба дочекатись, поки він повернеться, і щоб він сам пояснив свою позицію. І тоді ми будемо це коментувати.
Е, Олександр Леонідович, в нас про це вже в ефірі казали, хочеться все-таки почути вашу точку зору. Євгенія Тимошенко, вона змінила своє прізвище. Так, дуже багато людей пророкують, що вона буде в лавах «Батьківщини» на виборах. Ви можете зараз чітко сказати, чи ця людина буде в лавах партії, чи вона її не буде в лавах партії?
Ну, по-перше, ви знаєте, Женя Тимошенко, вона повернула своє прізвище для того, щоб підтримати свою маму. І е, е, я вважаю, що вона повинна пишатись прізвищем, яке вона носить. По-друге, Женя, е, вона, ну, людина, яка не мала е, мрію займатися політикою. В той же час вона дуже сильно допомагає і своїй мамі Юлії Володимирівні, і дуже сильно допомагає нам. І в першу чергу її е, дуже якісне знання англійської мови, можливість комунікації, спілкування на Заході, воно дуже допомагає, тому що, ну, останній приклад, коли відбувався з'їзд І Пі Пі, тобто всіх провідних політиків Європи в Марселі, то після її виступу політики Європи аплодували їй стоячи. Тобто це серйозна підтримка і для нас, і для Юлії Володимирівни.
Це означає, що вона буде в лавах партії чи ні?
Я вважаю, що це повинне рішення приймати вона. В всякому разі, та допомога, яку вона робить сьогодні і Юлі, і нам, вона дуже цінна.
Тобто ви готові запропонувати це місце чи ні?
Я ще раз кажу, Женя є сьогодні членом нашої команди. І вона витримує всі навантаження, всі небезпеки, переносить дуже гідно. І я Женю знаю ще коли вона навчалась в школі, вона дуже сильна і мужня, вона справжня дочка Юлії Тимошенко.
двадцять другого числа ви анонсували, що буде велика подія на Софіївській площі в День Соборності. Ви можете пояснити, що це за подія буде для опозиції, що це буде за об'єднання таке?
Ну, по-перше, День Соборності, День Злуки – це традиційне свято, яке з часів, коли ще був проголошення рішення про єднання з У Ен Ер і ЗУН, Західної Української Народної Республіки, це подія свідчить про єднання України. І традиційно ми збираємось в цей день на Софіївській площі, проводимо мітинги, проводимо таке публічне спілкування, проводиться молебен традиційно. І ви знаєте, я переконаний, що опозиція не тільки продемонструє, скажімо, велику кількість людей, підтримку людей в цей день, але ж головне, що очікують від опозиції, що вона повинна продемонструвати в День Злуки, в День єднання України, це єднання самої опозиції.
Щось буде про, про презентація чогось?
Я дуже сподіваюся, ну, знаєте, просто для того, щоб зробити якийсь піар, презентувати. Да, головне, це не слова, які традиційно ми вже вміємо говорити, а це дії, конкретні дії, спільні дії, які повинна продемонструвати опозиція, в тому числі і в День свята Соборності України.
Останнє питання до вас. Зараз дуже багато чуток і...
Тому я, до речі, користуючись нагодою, запрошую всіх на дванадцять тридцять, двадцять другого, це неділя, приходьте до Софіївської площі. Покажіть, продемонструйте цій владі, що ми їх не боїмося, що ми українці і ми варті сильної, незалежної, соборної України.
Все ж таки, якщо вже говорити про єднання, так? Дуже багато зараз інформації про те, що можуть до парламентських виборів звільнити Юрія, Юрія Луценка. Ви яким чином бачите його участь у «Батьківщині»? Чи він очолить список, чи ви йому, чи буде першим і буде другим?
Ви знаєте, ну, безумовно, я ще раз кажу, ми вважаємо, що першим номером списку «Батьківщини» повинна бути Юлія Тимошенко. Це наша позиція.
Так.
Що стосується Юрія Луценка, я вважаю, що він повинен зайняти гідне місце в перших лавах нашої політичної сили, нашого списку. І він дуже мужньо себе тримає, проходить всі випробування, тримає всі навантаження. Ви знаєте, що його здоров'я достатньо також проблемно, у нього серйозні проблеми зі здоров'ям, і влада відноситься до всіх політв'язнів однаково. Тобто ніякого лікування, ніякої допомоги. В той же час ми з ним, з ним сьогодні також підтримуємо спілкування через, скажімо так, захисників. Я сподіваюся його побачити в суді, не будемо відтягувати буквально завтра і спробувати поспілкуватись. В той же час, я вже про це говорив, ми разом з Народною самообороною прийняли рішення про інтеграцію, посилення, і у нас одна команда, і ми йдемо до нашої перемоги разом.
Дякую вам за те, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Сподіваюсь, не останній раз. До побачення.
На все добре.